Птахофабрика вам не підійшла.
Мені ті тельбухи досі сняться.
Салон краси теж.
А ми з гарячим воском не дружимо.
У мене немає інших варіантів, Луїза.
Ну, будь ласка, я згодна на все.
Єдине, що наразі є, догляд за людиною з інвалідністю.
У вас є досвід догляду за хворими?
Я ще цього не робила, але я швидко вчуся.
Тоді знайомтеся з Вілом. Віл – це Луїза Кларк. Нейтан розповість про його режим та обладнання.
Не треба говорити за мене, мамо. Мені мозок не паралізувало. Поки.
Доброго ранку. Ах, він ненавидить мене. Коли я щось кажу, він дивиться на мене, як на тупу.
Знаєш, ти таки тупенька.
Так, але ж він цього ще не знає.
Цікаве у тебе взуття.
Це ти про що?
Воно сюди не вписується.
Чого це?
Тому що це місце для тих, хто вже давно втомився жити.
А мені тут добре.
І це неправильно, життя лише одне. Його треба прожити так, щоб потім не шкодувати. Ні, лишись. Розкажи щось цікаве.
Коли я ще була маленькою, я любила носити такі бджолині гетри.
Бджолині гетри?
У жовто-чорну смужку.
О, Боже.
А ти ніколи нічим не захоплювався?
Ні.
Loving can hurt.
Ти мені хоч брови не зголила?
Тільки одну.
Давай кудись сходимо.
<laughs> Ти йдеш на побачення з Вілом Трейнером?
Бюст випирає.
Вдягни червоне.
We keep this love.
Не хочу йти звідси. Хочу побути хлопцем, який пішов на концерт із дівчиною у червоній сукні.
Loving can heal.
Я обіцяв своїм батькам, що протримаюся півроку.
Це ж було ще до мене.
Я хочу, щоб він жив, але хай він сам того хоче.
Цього не можна допустити.
Неможливо змінити людину.
І що ж тоді робити?
Люби, як є.
And if you hurt me,
Я не хочу позбавити тебе того, що дасть тобі хтось інший.
inside these pages,
Я зроблю тебе щасливим.
I won't ever let you go.
О, Боже! Віл, завдяки тобі я стала зовсім іншою.
Знаєш що, Кларк, я прокидаюся вранці виключно заради тебе.
Wait for me to come home.